Ми пам'ятаємо. Україна проливала кров. За роки війни загинуло 72 мільйона людей. З них кожен сьомий українець. Ніколи знову.
Все ж таки, що не кажіть, а світ це точно перевернувся. Спочатку у 1914-му, далі у 1939-му, а остаточно у 2022-му.
Що ж цьому стало причиною? Все криваво, просто війна.
Ніколи знову. Так нині говорять про Другу світову війну у День пам'яті та примирення 8 травня. Але що ж виходить? Те ніколи знову повторилося.
Часто говорять, що історія повторюється, наче годинник весь час рухається по колу. Той самий повтор роблять люди зараз, за що страждає Бахмут, Маріуполь, Умань.
Друга світова війна – найкривавіша подія на планеті. Тривала понад 6 років і один день. Забрала до 85 мільйонів життів людей. Історія повторюється.
Амбіції, бажання підкорювати, влада. Мабуть, на цих словах тримається причина вбивати, забирати чуже та змушувати весь світ тебе ненавидіти. Навіть у 21 столітті це діє.
Тож у нас питання до дорослих. Чому? Невже так важко було домовитись? Зрозуміло, після 1945 року це стало зрозуміло.
Історія повторюється. Гинуть військові, цивільні люди, діти. Як бачите, Нюрнберзький процес готується до повтору.
Світ уже має свій день перемоги над фашизмом. Нині ми розмірковуємо, як подолати рашизм.
От тільки є величезна різниця між тими, хто поневолює, і тими, хто захищає своє. Останні стоять до останнього. І це не тавтологія.
Раніше ми вважали, що війна то десь у новинах, в підручниках історії, в літературі, далеко не про нас і не з нами. Але історія повторюється.
Світла пам'ять всім тим, хто загинув у боях під час бомбардувань на суші, в повітрі та в морі. Це дуже несправедливо.
Ми зараз маємо свій Сталінград, тільки він – це вся Україна.
На наших очах пишеться новітня історія України. Всі ми стали її учасниками. І повірте, помилок точно не допустимо.
Наші прадіди ще тоді, у 1939
1945 роках воювали за рідну землю. Історія повторюється. Нині ми знову змушені воювати за наше найцінніше.
8 травня – День пам'яті та примирення в Європі. День, коли варто схилитися в мовчанні та вшанувати історію. День, коли варто забути про всі образи та примиритися.
В Україні довгий час було свято 9 травня – День перемоги. Історія повторюється. У нас теж буде свій день для відзначання великої перемоги, і травень нас дуже влаштовує.
Символ дня – мак. Його обрали не випадково. Саме він так яскраво відтворює слід від куль та крові. Це ж горе і розпач простих людей.
Ще один символ – трикутний лист. Декілька пояснень, чому він був саме трикутним. Можна було обійтися без конвертів, адже ці листи складали за особливим способом, так, що текст опинявся всередині, а адреса зовні. Такого листа з легкістю могла розгорнути цензура і замалювати щось неправильне. Де ж у ті непрості часи можна було знайти скільки конвертів? Да, час минає, і хоч не трикутників, але ми все одно чекаємо звісточок з фронту.
Історія більше не має повторитися. Нам би не хотілося, щоб наші молодші сестри і брати, майбутні покоління, відчули на собі війну.
Випадковість? Не думаю.
Друга світова війна – це ще й перевірка на людяність, здатність надати допомогу та рятувати геть беззахисних. Тигрику, я тебе жодним рашистам не віддам.
Ми щиро бажаємо Україні більше не знати війни. Справедливо перемогти у цій несправедливій війні – це наше призначення, наша доля.
Історія не має повторитись. Досить крові. Рашистам варто звільнити усіх полонених та повернути їх додому. Часи Освенцима давно минули. Наші люди повинні бути вдома.
Важко повірити, що комусь прийшло у голову розпочати велику війну у той час, коли планета перебуває у важкому екологічному стані. Зупиніться! Досить ракет!
Ми свято віримо, що всі винні будуть точно покарані. Бо після таких звірств примиритися зі своєю совістю просто неможливо. Гаага чекає.
Війна – найбезглуздіша річ на світі. У часи, коли так багато людей не мають що їсти, недостатньо коштів навіть на хліб і ліки, коли у нас така непроста економічна ситуація в країні, коли ми тільки пережили пандемію, людство ще не вирішило максимально глобальні потреби.
Якими нікчемними є амбіції одної людини на їхньому фоні.
Історія не має повторитись. Нам на долю випав гіркий титул «Діти війни», отриманий у спадок від наших прабабусь. Офіційно заявляємо, ми хочемо стати останніми дітьми війни, щоб після нас вже точно нікого. Разом до перемоги!
8 травня – День пам'яті та примирення.
День, коли треба згадати невинних людей.